Ви старий очкарик? Ви так себе вважаєте?
Це Козловський сказав, що ли?
Ну, ви ж це знаєте.
Я не все, що він сказав, знаю. Реально, я ж...
Ну, це його цитата.
Не можна казати на людину не очкарик, не старий. Це просто, ну, некультурно.
Угу.
І тому, що каже Козловський, ну, це, це трошки байдуже. А ти ж не віриш мені, коли я тобі сказав ще два роки тому, що з дванадцятого року я, по суті, на Козловського забив, і все, що відбувалося, це відбувалося тому, що він мав понести якесь покарання за своє свинство.
Угу.
І все. Ну, я реально не знаю.
Ну, от ви знову... О!
Я знаю, де він співає.
Так, стоп, все. Давайте. Ви, ви сказали, що некрасиво.
Що він співає, я знаю, бо я йому це все віддав, продав.
Так, але ви, ви сказали, що некрасиво називати е, е, людину старий очкарик, але ви все одно кажете теж свинство. Я не хочу зараз знову е, оцей батл, так, насправді. Тому що і ви також, ви також говорите...
Ні, почекай. Не можна казати е, лисий не очкарик.
<laughs> А чому це? Можете ви говорити це?
А зачем?
Ну, це окей.
Ну, це в розмові десь там, за, коли ми з тобою сидимо, випиваємо пиво, я можу сказати, ей, ну і тут ти не зрозумієш, слава, слава простіше.
Угу. Угу. Окей. Ну, Але е, одне питання тільки по цьому. От все це відбулося, слава Богу, значить, виплатив, ви за це живете тощо. Але погодьтеся, що у Віталіка зараз новий виток в його творчості. Він переклав пісню Пінаколада.
Пісні.
Ну, зараз так, вийшла одна, зараз на підході там Шекспір тощо.
Шекспір давно перекладений автором, я дав дозвіл автору використовувати цю пісню.
Угу. Ну, але ж це круто, коли в артиста є новий виток. Ну, насправді.
Дивлячись, якого артиста.
Окей.